Онлайн-школа програмування stemvar крапка com крапка ua вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. Сьогодні у нас наступна тема – створення і використання спільних електронних закладок канали новин. Шановні учні, давайте сьогодні на уроці розглянемо, як створити закладки в Google Chrome, як використовувати сторонні сервіси, які будуть корисні при роботі в інтернеті. Наведемо певні приклади. І так, почнемо. Щоб створити закладку, ми заходимо в програму Chrome. Він дозволяє вам зберігати сайти, які вам важливі. Цей браузер вам дозволить це зробити без великих труднощів. Обрали потрібний сайт. Ну, наприклад, ось посилання сайту нашої онлайн-школи. Обираємо «Додати в закладку» оцю клавішу. Все, у нас вже наш сайт доданий до закладок. Добре. Окрім того, що ми можемо додати до закладок, ми з вами можемо додавати сайти до сторінок швидкого доступу. Тобто, коли ми з вами відкрили нову вкладку, ще не вводили адресу, у нас з'являється ось таке віконце в браузері, де у нас важливі для нас сайти відображаються ось на першій сторінці. Добре. Що ми далі робимо? Ми можемо додати, е, натиснувши новий ярлик, додаємо з вами потрібну нам адресу. Ось дуже швиденько, і потім маємо швидкий доступ до того сайту, який ми часто використовуємо. Що стосовно нових вкладок, то є клавіші, комбінації клавіш, які дозволяють нам контрол плюс D додати сторінку до вкладок. Тобто ми можемо швиденько, натиснувши комбінацію контрол плюс D, у нас вже сторінка збережеться у вкладці. Додати всі сторінки до вкладок контрол-шифт D, тобто всі відкриті сторінки, якщо їх декілька в браузері відкрити, то ми можемо ось таким чином додати. Показ слайдів, показ, вибачаюсь, вкладок ми можемо зробити, подивитися всі наші вкладки, контрол-шифт B, і ми побачимо всі наші вкладки. Або можемо зробити наступним, натиснувши в меню браузеру три крапки, вкладки, ось, і у нас відобразяться всі наші вкладки. Ось. До речі, дуже цікаво, що наші вкладки, вони, якщо у нас використовується спільний обліковий запис і на смартфоні, і на комп'ютері, і на ноутбуці, то ми можемо ось навіть е, дивитися ті вкладки, які ми зберегли на іншому пристрої. Ну, наприклад, ми сидимо з телефону, знайшли потрібний нам сайт, який нам дуже корисний, додали його вкладки, а потім на комп'ютері вирішили детально почитати, ознайомитись з матеріалами цього сайту. Ми заходимо в вкладки, мобільні вкладки, і у нас відображаються ті вкладки, які ми зберегли з мобільного телефона. Добре.
Наступний такий цікавий момент, що окрім вбудованого інструментарію, ну, у даному випадку Google Chrome, інші браузери Mozilla, Firefox, Opera теж аналогічний інтерфейс, схожий, і так само є інструментарій збереження вкладок. Окрім того, що ми можемо ось інструментарії використовувати для створення вкладок нашого браузеру, є ще сторонні сайти, на яких ми теж можемо зберігати важливі для нас сайти, впевнено, скажімо так, бібліотеку вкладок, використовуючи сторонні сервіси. Ось один з таких прикладів сервісів, їх дуже багато, але один з таких прикладів – це сайт Pocket. Сервіс дозволяє зберігати важливі посилання та ділитися вкладками, наприклад, зі спільнотою. Давайте з вами подивимося, як працювати в цьому сервісі. І так, зайшли, ось у нас є інтерфейс, де ми можемо додати, ну, наприклад, потрібну ю ар ел-адресу сторінки. Обираємо, ну, у даному випадку сайт Міністерства освіти та науки України, копіювати, ось, додаємо, додали, A D D клавіша. Все, у нас вже в моєму лісті вкладками є. Ми можемо певними тегами, якщо у нас дуже багато вкладок, помічати, да, якісь теги надати. Ну, наприклад, я підписую важливі освіти, новини освіти. Да, важливі новини освіти. Підписав, натискаю «Зберегти», все у нас є. Ось у нас вже ми можемо потім заходити в свій обліковий запит, і у нас вже будуть нам важливі наші вкладки зберігатися. Окрім того, що вони можуть зберігатися, ми можемо ще ними ділитися, наприклад, через соціальні мережі. Ось у Facebook шар відправити, і ми можемо опублікувати, наприклад, друзям якусь вкладку, яку ми вважаємо потрібним. Да? І друзі так само зможуть, скажімо так, переглянути. Да? Ось такий цікавий сервіс, він дозволяє систематизувати, да? Тобто, коли ми шукаємо якісь відомості, працюємо над якоюсь роботою, то дійсно вони є корисні, ці сервіси для збереження вкладок, як вбудовані в браузери, так і зовнішні сервіси. Яким чином зареєструватись на Pocket? Якщо у вас виникне таке бажання, то ви вводите в пошуковій системі запит Pocket, Pocket Home, Login, можна використовувати обліковий запит від Google. Да? Тобто ви можете створити. Єдине, що тут треба розуміти, що тут лише а, англомовний інтерфейс, є інші мови підтримують, та української немає. І так, досить цікавий такий момент, і я ось хочу для тих, хто бажає знати більше, познайомити ще з таким е, цікавим моментом. Цікаво знати, ви знаєте, що у світі існує велика кількість, там мільярди сторінок, і адреса веб-сторінки може бути дуже великою.
І ось інколи виникає потреба, ну, наприклад, щоб розмістити там у Твіттері, да, який дозволяє лише сто сорок знаків зберігати, або щоб ваш допис був красивий і посилання не було дуже велике, ви можете використовувати сервіси для скорочення посилань. Є такі сервіси, в які ви вставляєте своє е, досить довге посилання, і він його скорочує до більш коротшого вигляду. І потім вже публікуєте в якійсь публікації, в блозі, наприклад, або в соціальній мережі, то ваше посилання має короткий вигляд, ось, і багато місця не займає. Наприклад, такого сервісу є, наприклад, Bitly. Ось такий у нас сьогодні короткий урок, де ми з вами познайомилися з такими моментами, як створити, створювати вкладки, використовуючи браузер та сторонні сервіси. Розуміємо, що сервісів існує дуже велика кількість, тут уже можете обирати за власним бажанням. Головне навчитись користуватись сервісом, ми, щоб у першу чергу ми це робимо для того, щоб оптимізувати власну діяльність, наприклад, навчальну, да, систематизувати в певній е, системі, щоб нам полегшити досягнення власних мрій. Продовжуємо навчання, вивчаємо інформатику. Я радий, що ви залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.